Всім доброї ночі, в мене ніч, у вас, мабуть, день. Сьогодні я хочу розказати про те, як я наторгував сто відсотків до свого торгового капіталу. Хочу показати, як це відбувається на торгівлі американськими акціями. Розкажу, що це все реально. Проаналізуємо з вами графіки, покажу свою, ну, статистику, типу з телефону от в своєму брокерському рахунку, покажу угоди, деякі відкриті, деякі ще закриті. Розберемо сетапи, от, входу в угоду, чому я заходив в угоду, чому я виходив з позиції, ну і типу, що я планую робити далі. І в кінці цього відео, ну або в серединці подивимось, я розкажу, як ви зможете теж поторгувати зі мною за чисто символічні п'ятсот гривень. Одразу скажу, ну, в жодному разі не скам якийсь, не ще щось. Реально обичний фондовий ринок, не бінарки, не опціони, не ще. Просто от акції купи, продай, все. Ну, типу, то саме, що заробити там на різниці курсів валют, там, коли ти купляєш долар, не знаю, по тридцять п'ять гривень, потім по сорок продаєш і, ну, типу, заробляєш собі, типу, більше гривень. Точно так само працює з акціями. Тому в цьому відео це все розбираємо, ну а ми починаємо. Просто для того, щоб вам було цікавіше дивитися за відосом далі, покажу зразу результат. Це моя угода, яку я відкрив сьогодні. Сьогодні, коли відкрився ринок. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо плюс п'ять тисяч п'ятсот сімдесят доларів. В процентах тут п'ятнадцять кома тридцять вісім. Ну, це показує процент, наскільки ціна виросла. Тобто от я купив акції по вісімнадцять десять, зараз вони коштують двадцять вісімдесят дев'ять. І оця різниця між ціною, де я купив, і ціною фактичною зараз, вона становить п'ятнадцять тридцять вісім відсотків. Все, побачили, так? Но в цю позицію я заходив з використанням кредитних плечей. Що це таке? До прикладу, у вас є тисяча доларів, но позицію ви можете відкрити на чотири тисячі доларів. Ви берете три тисячі доларів в займ, і за цей займ платите там кожен день якусь певну комісію, якийсь певний процент. Отак само торгую я. Я виділяю собі чисто на спекуляції акціями десять тисяч доларів і постійно ними торгую. Всі зароблені гроші я вже далі там переливаю в довгострокові акції з меншим ризиком або в крипту на, ну, на спот. І там же, типу, ці гроші іксую, приумножую, ну, там, з довшим проміжком часу, з меншими ризиками і так далі. Тож, це перша позиція, яка в мене ще досі відкрита. Що буде по ній, не знаю. Но ця позиція, оці п'ять тисяч п'ятсот сімдесят, це по факту плюс п'ятдесят п'ять відсотків від мого торгового балансу в акціях за сьогодні. Того за кілька годин плюс п'ятдесят п'ять відсотків. Це початок. Ця угода ще не закрита, вона може бути і більша, і менша. Ну, тобто на даний час, якщо от прямо зараз закрию, це буде плюс п'ятдесят п'ять. Тепер давайте розберемо попередні мої угоди. Також в мене була серія ось таких от угод, тобто тут три двісті п'ятдесят, там дев'ять, шість, сорок два долари, двісті доларів і п'ятсот тридцять дев'ять. Оце Ці всі результати, це все по факту теж одна позиція. Тут сумарно я забрав плюс чотири тисячі доларів. Тобто я просто закривав частинками. Тобто в мене там було куплено дві тисячі акцій, я там продав тут тисячу шістсот акцій, там продав, ну, типу, п'ять акцій, там <laughs> продав ще три акції. Ну так мені розбило, не знаю. І сумарно це все, це все одна угода вважається. І тут я забрав сумарно чотири тисячі доларів. Тут теж було воно там приблизно сорок з чимось відсотків. Наступна моя позиція, яка була, була ось така. Тут я забрав всього-навсього два і шість відсотка, ви можете це бачити ось тут вгорі. Так, є, фіксуємо. Тут дата і вхід, число, година, кількість акцій, там дев'ятсот акцій по ціні одинадцять тридцять вісім. І потім тут от ті самі дев'ятсот акцій, тільки вже з іншою датою і, ну, з тою самою вроді датою і іншим часом я їх продаю по одинадцять шістдесят сім, забираю собі ще два і шість відсотка. І отак от ми торгуємо з людьми в моєму закритому каналі. Тобто люди просто повторюють всі мої результати за мною. Це буде друге посилання в описі під цим відео, тому якщо цікаво і ви не хочете самі там втрачати кілька років життя свого на те, щоб навчитися трейдити, а ну хочете цим займатися, або хочете почати вчитися трейдити, ну, типу, з правильними людьми, от зі мною, до прикладу, ви можете доєднатися в мій закритий канал. Ось так от виглядає мій закритий канал. І тут я повністю транслюю всі свої угоди. От сьогоднішній день, сьоме число, я просто знімаю сьомого числа вночі. Сьогодні ми закрили одну шортову угоду, тобто це угода, де ми заробляли на падінні. Я забрав от стільки. Єсть, єсть. Тут приблизно дев'ять відсотків я забрав дев'ятсот доларів. Стікер з моїм котом додав. Потім я розписав людям, що ми будемо робити далі. Потім я розказав, куди я профіт переляв, які акції. Потім я показав, що я зайшов в нову акцію. Потім я докупив ще акції. Ну, потім виклав стоп, є, фіксуємо. Потім підвів, грубо кажучи, підсумки, скільки ми вже отримали. Потім знов підсумки підвів. Потім розказав там кілька попередніх своїх думок, знов підсумки підвів. Ну і тут ще підсумки по крипті, тому що ми ще паралельно гроші, які заробляємо в акціях, переливаємо в крипту, що там сьогодні крипта принесла. Ну, скільки там, блядь, косарь, косарь двісті, дванадцять відсотків, грубо кажучи. І за сьогоднішній день я просто став багатшим, ну, я знаю, на тисяч десять доларів. Просто за день. І це таке прикольне відчуття, тому що дехто <laughs> з людей за ці гроші, не знаю, ну він ходить, типу, їбаше там три-чотири місяці, п'ять, може півроку, рік, ну, по-різному. А я, що я роблю? Я просинаюся, йду в зал, займаюся своїм життям, своєю формою, читаю, розвиваюся, знайомлюся з новими людьми, подорожую, веду блог, висвітлюю це все вам, розвиваюся в своєму напрямку, який мене драйвить, і заробляю. Гроші для мене це просто бонус. Бонус за те, що я не такий, як всі. От і все.
І я не працюю <laughs> для того, щоб мені заробити цю суму. В принципі, показав вам, як ми працюємо в закритому каналі, показав, як подається інфа, показав свій термінал, щоб ви бачили, що це не пусті слова, ну, типу, це реальні угоди, все, вони є, я їх показав. І зараз ми перейдемо до графіка і подивимось на графіку в оці всі самі позиції, але вже з точки зору аналізу. Так що давайте перейдемо тепер до екранчика. Сьогодні будемо розбирати акцію F L N C. В принципі, ви побачили тікер. Давайте покажу ближче. Ось така от акція. Акція американської компанії. Так, переходимо сюди. Що ми бачимо? Акція проторговується у нас от в такому от діапазоні. Я відзначаю весь цей діапазон фіолетовим собі прямокутником, щоб знати межі цього діапазону, тому що це має значення для аналізу. Далі відзначаю загалом весь тренд, потім підтренди, потім розкладаю, де в нас є накопичена ліквідність, до прикладу, отут от лінія ось ця. І ставлю собі різні там умовні позначення. Потім визначаю зони імбалансу, це ось ці от прямокутники. Не буду сьогодні углублятися в те, що це означає. Хто в темі, той зрозумів, хто не в темі, може просто в інтернеті подивитися, що таке імбаланс. І далі починаю аналізувати вже конкретний кусочок графіка по структурі. Спочатку розкладаю загальну структуру, потім підструктуру, тобто субструктуру, і починаю розмальовувати графік з точки зору технічного аналізу. Неважливо, що ви там скажете, працює він, не працює, в мене він працює. І я не просто користуюся технічним аналізом, я користуюся всім своїм арсеналом. Це і індикатори, і технічний аналіз, і концепція smart money, і так далі. Тобто дуже багато всього я використовую зараз. Якщо ви подивитесь на мій графік, тут є ну, тупо все. Тут ще є багато різних індикаторів, які я просто не включаю. Якщо я включу їх всі, в мене графік буде виглядати взагалі вот так от. <laughs> І цим всім я користуюся. Ну, я просто це все скриваю, тому що воно дуже наляпує загальну картинку. Коротше. Що ми бачимо? Першу свою угоду я починав відторговувати от тут, от, з цього діапазону. Що ми отримали? Ми отримали були початок зародження підйомного тренду. Так? У нас був, відбувся виліт. Після того ми отримали корекцію на тридцять відсотків. Далі я відзначаю собі попередній діапазон проторговки ціни. У нас воно відбувається ось тут, тобто у нас був такий певний боковик, де в нас був максимум, мінімум. Я накладаю фіолетову зону, розтягую її вздовж. І дуже часто, чисто з досвіду вам скажу, що ми вертаємося сюди в цю фіолетову зону до серединки, або можемо її повністю закрити. Тому я набирав свою першу позицію отут, от ще. Я вам показував ці всі угоди, в принципі, в себе в цьому торговому терміналі. І в нас перша позиція набиралася тут. Я заходив по різних методах, тобто я використовую різні методи входу в угоду. Тобто я можу заходити в позицію, як і зразу, тобто зразу зайшов в угоду, виставив стоп і поставив там тейк, і все, сижу, чекаю, поки він відпрацюється. А можу заходити поетапно ступеньками. Якщо я бачу, що я очікую великий плотний рух там на тридцять-сорок відсотків, я буду заходити просто ступенями. Якщо я очікую рух там на п'ять відсотків, на три, там сім, неважливо. Я буду пробувати заходити одразу в позицію, тому що якщо я буду це розділяти, в мене там не залишиться ніякого зазору, щоб його в принципі зловити. В цій угоді я закладав великий потенціал росту от до цієї зони, от сюди, тому що тут у нас був прорив графіка, такий геп, він називається, і такі гепи ми маємо заповнювати. Тож я заходив в свою позицію, тут я відкривав її, потім виставляв стоп, знов докупляв акції, пересовував стоп, <laughs> знов докупляв акції, пересовував стоп. І потім в якийсь момент я її повністю закрив. Моя середня ціна входу стала отут, от, на позначці п'ятнадцять тридцять два. І вже отут от на сімнадцять тридцять я її повністю закрив. Тут я забрав чотири тисячі доларів. Тобто та позиція, яка мені принесла четвірку, ви бачили, я вам її показував. Хоча можна було сидіти, чекати значно далі в угоді, тому що я поставив свій тейк аж тут. От, але я закрив сам вручну позицію швидше, тому що цей рух він був настільки швидкий, що я думав, що він не може бути просто безвідкатним, але він відбувся просто безвідкатним. Тобто ціна почала летіти вверх, і ніякої корекції донизу не було взагалі. І на цьому от русі я забрав тільки чотири ка. Тут десь було приблизно плюс п'ятдесят два відсотки, тому що я тоді торгував з меншим балансом чуть-чуть. Далі в нас відбулося виліт ціни, фіксація ціни, грубо кажучи, ми почали утворювати ось таку от фігуру технічного аналізу, після чого отримали пробой вниз імбалансу, утворили, типу, як, грубо кажучи, його дзеркальний рівень і почали летіти вгору. Тут я думав заходити в позицію, але я щось побоявся, тому що ця акція, вона рухається дуже сильно на премаркеті і постмаркеті. Це проміжок часу, коли ринок ще закритий, але ціна вже може рухатись. Но торгувати ми не можемо. Я вирішив не ризикувати, хоча якщо б я зайшов в позицію, в принципі, воно теж все відпрацювало. Тому цю угоду я пропустив. Далі в нас було ось таке от плавне накопичення, і ми пішли ось цим от хаєм, тобто максимум ціни вище попереднього максимуму тут. Що свідчило мені про те, що в нас продовжується тренд вгору і в нас є великий потенціал до росту, тому що якби ми не поновили ось цей от максимум тут, да, тоді би ми могли стверджувати про те, що ну, тим, ми утворили ціну просто тут і далі ми підемо вниз і все. Ну, оскільки ми поновили максимум, в нас відбувся, грубо кажучи, як проход ще на вищі наступні уровні туди. Після того я вимальовую собі різні фігури по технічному аналізу, розкладаю позначення по smart money, вибудовую тут структуру і дивлюся, де є накопичена ліквідність. Що таке накопичена ліквідність? Це зони, де, грубо кажучи, інші гравці, інші люди виставляють свої заявки на покупку або продажу акцій. І коли ці заявки спрацьовують, ціна просто рушиться вниз і, ну, всіх забирає гроші, коротше, перебирає кеш з одних гравців на інших. Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо, якщо ми розкинемо сітку Fibonacci, Тобто від цього мінімуму до цього максимуму. Подивимось зону нуль п'ять, я її зобразив хрестиком, потім побачив ось тут, тут накопичену ліквідність, попередній мінімум знаходиться тут, а зазвичай ми ці мінімуми знімаємо, нижче цієї зони ми би вже йти не мали. Тоді в нас ламається в принципі вся підйомна структура, яка йде в атаку. От. Тому нижче цієї зони я би точно виходив з позиції, якби щось йшло не так, або почекав би закол, відкат, тоді би вийшов на ретест і ціна би пішла далі вниз. Що я робив в даному випадку? В даному випадку я заходив в кілька позицій ось тут, от в цьому діапазоні. Там ви бачили, там в мене були угоди по сто доларів, по двісті доларів, я їх пробував тут десь ловити, але потім розумів, що щось йде не так і просто виходив, забирав там ті копійки. Далі, після того в нас відбувся злом структури, про що нас свідчило ось це поновлення мінімума. Відбулось падіння, ріст вверх, цей максимум не поновив це, і я зрозумів, що у нас зароджується нова падаюча структура. Далі, після цього я підшукав собі точку для шорта. Шорт – це позиція, де ми заробляємо на падінні, і почав заходити в свою позицію. Ось тут я набрав свою угоду на падіння, ось тут я її закрив повністю, і на цьому от русі я забрав плюс дев'ятсот доларів, тобто плюс дев'ять відсотків. Я вам цю угоду також показував. Далі, після чого я дочекався закриття зони імбалансу, тобто ось цього хрестику і збору всієї цієї ліквідності, поновлення попереднього мінімуму, тому що в нас по факту тут ніби як ламається внутрішня структура, але зовнішня залишається без змін. І таке часто відбувається, тому що ми вибиваємо всіх, всіх людей, які знаходяться ось тут, і після чого далі йдемо просто туди вгору без зайвих пасажирів, так сказати. Тож, я почекав, поки ціна проляється донизу. Давайте зменшимо таймфрейм, подивимося, як це відбувалося. Значить, сьогодні ціна у нас проливається вниз, тут я закриваю свій шорт, ціна йде далі вниз, починається плавний відкат. Я заходжу в свою позицію по десять і вісім, потім я бачу, що ціна пішла вверх, чуть-чуть відкотилась вниз, знову починає йти вверх, я докупляю ще акції, стоп свій виставляю за попередній мінімум ось тут. Тут я ризикую втратити всього-навсього сімсот доларів. У випадку, якщо ціна піде далі вниз, я тут втрачаю сімсот доларів. Ну, якщо ціна піде вверх, я заробляю дуже-дуже гарні гроші. І після чого наша ціна просто цілий день йшла вгору. Що ми зараз маємо на даний момент? На даний момент ми маємо то, що в нас зберігається підйомна структура, тобто є максимум, мінімум, максимум, новий мінімум, грубо кажучи. І ми просто от на цьому мінімумі знову зайшли в позицію. Просто оцініть майстерність входу в позиції. Що перший раз я набирав свою позицію прямо отут. Що другий раз я набирав прямо отут. Тобто я прям вичікую угоди, я оце все пересижую, тут сильно не торгую. Чекаю прям класну точку входу. Дочікуюсь, забираю І потім маю класне співвідношення зазор ціни ер ер. Що таке співвідношення ціни? До прикладу, отут я кажу, що я тут втрачу сімсот доларів. На випадку, якщо моя угода відпрацює, ось тут я зароблю вісім тисяч доларів. Тобто виходить, що якщо я буду торгувати в такі угоди з таким зазором, навіть п'ять мінусових угод і одна тільки плюсова така угода буде мені давати все одно плюс. І я стараюся підшукувати угоди от з таким потенціалом, де я втрачаю чуть-чуть, заробляю багато. Що я робив далі? В цю позицію я заходив з використанням кредитного плеча, я вже вам це, здається, казав. І в нас загалом рух відбувся вгору від моєї точки входу там більше ніж, ну, приблизно там п'ятнадцять відсотків. Так як я заходив там, здається, з третім плечем, то цей весь рух треба помножити на три, і це виходить мій істинний рух. Зараз я далі сижу в позиції. У нас попереду два дні вихідних, но я вирішив залишити угоду. Свій стоп ще досі залишаю тут, не пересовую його нікуди сюди. Чому? Тому що немає просто куди пересунути. Ми бачимо, що? Ми бачимо тут просто плотно накопичену ліквідність. Ось таку. І якщо я просто поставлю десь свій стоп тут, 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 це буде необдуманий стоп-лосс. Стоп-лосс – це зона, де я вийду з позиції, щоб забрати хоч якусь, ну, частину прибутку, типу, і якщо ціна почне падати вниз, щоб я нічим не ризикував. Но я розумію, що все, що відбувається от в цьому діапазоні, звідси по от сюди, тобто оце, так, є, фіксуємо, оцей діапазон від попереднього мінімуму до попереднього максимуму, отут, це по факту рух в одному коридорчику. А я хочу зловити рух, який буде вильотом з цього коридорчика. Тобто все, що буде вище, все, що відбувається зараз, це всього-навсього підготовчий момент. І весь мій результат, ті там плюс п'ять, п'ять п'ятсот доларів, це всього-навсього капля в морі. Тому що все найцікавіше попереду. Що я очікую далі? Давайте покажу. Перейдемо ми на більший таймфрейм. Тут ми бачимо плотно накопичену ліквідність. Таку штуку ми теж зазвичай знімаємо. Тобто, як у нас було ось тут, де ми знімали всю ліквідність рухом вниз. Так само в нас є отут накопичена ліквідність вверх. І ми цю ліквідність маємо знімати. Також у нас є діапазон. Ми зараз проторговуємось на середині цього діапазона. І ми бачимо, що ціна не просто дійшла сюди і почала зразу відкатуватися, а вона дійшла сюди, відкотилась, знову пішла вище, знову відкотилась, знову пішла вище, і вона утримується на середині цієї всієї проторговки, що свідчить про велику силу покупців. Тому я закладаю свій найбільший потенціал – це поновлення ось цього от максимуму. Тобто це ціна тридцять доларів, тридцять один, тридцять два долара. Якщо бути точним, це ціна, давайте я вам скажу точно, тридцять один сорок.
От на ціні тридцять один сорок я буду повністю виходити зі своєї позиції, там не думаючи. Що я отримую таким чином? Таким чином я просто взяв, знайшов одну акцію, яка є супер волатильна. Вона реально за день може ходити там на десять-двадцять відсотків. Після чого відторгував тут невеликий рух вгору, після чого тут кілька дріб'язкових угод, тут одну угоду на падіння, підшукав прикольну точку для входу, набрав нову свою велику лонгову позицію, зробив, грубо кажучи, як зародиш такий свій, і закладаю потенціал руху аж сюди. Потенціал руху аж туди мені буде приблизно сімдесят три відсотки. Давайте покажу. Ми сьогодні виконали вже, я знаю, процентів тридцять цього всього руху. Тобто для того, щоб туди дойти, мені ще залишається, ну не мені, ціні, дойти ще п'ятдесят відсотків. І виходить, що як тільки ми доходимо вверх на плюс п'ятдесят відсотків, при моєму там третьому плечі, це буде зайвих ще сто п'ятдесят відсотків до мого балансу. Це десять кома п'ять доларів ще зайвого зазору ціни. У мене є куплених зараз, на даний момент, дві тисячі акцій. дві тисячі акцій помножити на десять кома п'ять, це виходить приблизно, скільки там, двадцять одна тисяча доларів до того, що я вже маю. А я вже маю п'ять, там п'ятсот. Це двадцять сім тисяч доларів приблизно можна забрати з цієї угоди. При торговому балансі всього-навсього в десять тисяч доларів. Тобто майже плюс триста відсотків за серію кількох позицій. І найцікавіше то, що я не сижу в цьому напрямку двадцять чотири на сім, я не контролю графіки, я не скальплю, де я від зранку проснувся і просто цілий день <laughs> сижу і їбашу. Я середньосрочний трейдер, спекулянт, який далі реінвестує ці гроші на довгострок і їх там приумножує. І от такий метод торгівлі я зрозумів за всі там останні свої роки торгів, що він є найбільш прибутковим. І попереду нас реально чекає дуже класний, крутий результат. Тобто, якщо вже вдалося зробити більше ніж сто відсотків, ну, тобто я вам показав, тобто там було плюс п'ятдесят два, потім там кілька дріб'язкових угод, там по плюс два, плюс два, там плюс дев'ять, і от зараз там плюс п'ятдесят п'ять. Я реально зможу зробити просто на одній акції триста відсотків. І оті всі люди, які кажуть, що на акціях неможливо зробити багато, і типу акції не літають, крипта тільки літає, ф'ючерси треба торгувати, акції ні. Ну от, от вам результат. Точно так само. Просто знайдіть цю акцію, яка є волатильна, торгуйте нею. От і все. Що хочу сказати? Хочу сказати, що ви можете теж зі мною поторгувати за п'ятсот гривень. Що це таке? Я запускаю таку рубрику в себе періодично в Інстаграмі, там в Телеграмі, як канал за донат. Ви просто донатите п'ятсот гривень, доєднуєтесь в мій закритий канал.
І ми з вами відкриваємо рахунок, розбираємося в інтерфейсі, я відповідаю на всі ваші питання, поповнюємо рахунок, і ви можете повторити кілька моїх угод. Тобто всі ті самі угоди, які я от зараз сам відторговую, сам аналізую, сам заходжу своїми грошима. Тобто це не просто угоди, які я вам кажу, от купуйте, типу, і все. Тобто я сам їх торгую, і ви просто їх повторюєте за мною. Після того, як ви повторили цю угоду за мною, ви забираєте той самий процент до свого капіталу. Якщо ви заходите образно там з балансом, не знаю, тисяча доларів, хоча б мінімальний, то ви заберете от з цієї угоди, ну там, якщо брати, типу, загалом оцінювати, типу, триста відсотків, ну, це три тисячі доларів зайвих з тисячі доларів. І це ви отримуєте за п'ятсот гривень, грубо кажучи. Ну, хочу сказати, що це, типу, я так перебільшую цифри. Тобто, загалом там моя задача в каналі за донат показати десять-двадцять відсотків, щоб люди просто побачили, як ми торгуємо, зрозуміли, що таке ринок, прожили трошки ці емоції, стали дотичними до ринку. І після того прийняли для себе рішення, чи їм цей напрямок взагалі цікавий, чи ні. Тому, якщо ви думали зайти і постійно вагаєтесь, варто, не варто, не хочете купляти там якісь дорогі навчання, і взагалі думаєте, що купите, а вдруг вам не сподобається і по факту гроші на вітер, ви можете просто скористатися каналом за донат. Донатьте п'ятсот гривень, доєднуйтесь, дивитесь, хочете торгувати, торгуйте зі мною, повторюйте угоди. Не хочете, не торгуйте, просто подивитесь. І потім приймете для себе рішення, цікавий цей напрямок чи ні. Я вважаю, що він супер-мега цікавий, я вже в ньому, ну, реально багато кручусь. І нічого цікавішого, блядь, немає в цьому світі. <laughs> Ну, реально. От, в принципі, все. Як доєднатися в канал за донат і коли буде старт? Старт буде орієнтовно за тиждень, тому у вас ще є час доєднатися. Що для цього треба? Просто в описі під цим відео знайти мій інстаграм або телеграм, написати мені туди, я вам скину банку для доната, ви донатите туди від п'ятсот гривень, я вам даю доступ в канал. Все, і ми починаємо роботу. У мене на ютубі є відео про те, як ми робили канал за донат от попереднім потоком, грубо кажучи, який там був три-чотири місяці назад. Тоді нам вдалося заробити біля двадцяти відсотків за серію, там чотири чи п'ять угод ми, коротше, відкрили. Забрали плюс двадцять відсотків. Тобто люди, які задонатили п'ятсот гривень, закинули мінімальних там тисячу доларів, вони забрали плюс двісті доларів. І вони окупили все, заробили і потім приймають собі рішення, цікавий їм цей напрямок чи ні. Якщо цікавий, вони доєднуються вже в основний мій продукт, це оце друге посилання в описі під відео, і там продовжують зі мною далі роботу на постой. Я, в свою чергу, ну, ці всі гроші, які мені приходять за продажу моїх, так сказати, підписок, вкидаю далі в ринок, нарощую свій баланс і цими всіма угодами ділюся з вами в своєму закритому каналі. От все, в мене система максимально проста.
Якщо цікаво, буду чекати. Або канал за донат, для того, щоб протестити, або можете зразу купити основний канал, хто впевнений в собі, в мені. І будемо працювати. В принципі, все розібрали. По ходу буду далі спостерігати за угодою. І якщо результати будуть ще більші, ну, прикольно. Я думаю, вони будуть більші. Якщо не на цій угоді, то на іншій. Ну, на акції я маю на увазі. І буду про це все звітувати в себе на YouTube. Якщо не підписані, підпишіться, поставте мені, будь ласка, лайк. Ну і побачимось в наступному відео. А я вже лечу спати, бо сонний просто капець. Все, всім пока.